Привіт, мене звати Руслан. І сьогодні я зробив такий от бутерброд з редькою. Вот редька. З морквою, ну, яка, ну, яку оператор покрошив. І листик салата. І майонез. Вот тут от виглядає. Майонез. Ну, можете зробити. Ну, правда. Сигнал, я нічого не монтажу. Ну, це реально. Так, що плитка така темна, а ні. Просто на відео так, я просто подивився той угол. Так. І можете приготувати. Дивіться, морква, редька. І листик салата, два слоя я захотів. Ну так просто захотів. І майонез. Ну, може, ще хто худіє, може от зробити без майонеза. Ну, редька це в виді ковбаси. Морквочка це як помідорки. Чи, ну, ладно, як огуречки. Ну, огірочки. А листики салата це як сирочок. Зрозуміло? Зрозуміло. Ну, можете приготувати, можете взяти білий хліб, обичний і не такий, як я взяв. Ну, бо такий от мені не дуже нравиться, не дуже. Так що всім пока-пока. Можете приготувати такий бутерброд. Я ще не попробую і скажу, що на вкус. Фух. Ну. Ммм. Прикольний смак. Необычно, необычно. Можете робити такий. Цибульки, ну, цибульку б я б не добавив би. <clears throat> Прикольний смак.